Привіт, я Зоряна. У сьогоднішньому відео я покажу, як робити поні у грі "Створи свою поні 3". Я зараз у цьому відео зроблю поні навмання. В наступному відео я теж буду знімати відео, як робити тут поні. І я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, яку поні мені зробити. Ось тут у самому верху написано "Создать, аксесуари і фініш". В создать тут написано туловище, голова і прическа. Зараз я клацну на туловище, і ми будемо робити саму поні. Зараз ми вибираємо висоту. Висота — це або маленька поні, або велика. Я роблю велику. Вес — це або вона буде худенька, або трошки товща. Толщина, ну, я взагалі толщину не міняю, бо коли міняєш толщину, вона виходить так, а мені так не дуже подобається. Потім цвет туловища. І вибираємо будь-який цвет, наприклад, там, ну, давайте зробимо такий. Потім вибираємо, можна от тут є ще один цвет. Ну, зробимо, наприклад, такий блакитний. Це цвет для от таких от плямок всяких, типу відзнаки. Ось є, мені воно нагадує вітрянку, такі плямки. Потім от так, мені подобається, коли я отак от копита роблю, знаєте, таким гарним кольором. Потім тут є от такі от штуки, як називають вони, типа така шерсть, ну, щось типа такого у поні. І їх вони будуть точно такого самого кольору, якого ви виставите отут. Але я їх не роблю, коли я роблю ось так от з копитами. А щоб їх, наприклад, забрати, от сюди треба нажати. Потім є крила. Тут багато крил. Багато. Єдине з крил, що мені не подобається, це оці чотири крила. Вони мені не дуже подобаються. Давайте візьмемо мої закриті крила. І, до речі, якщо ви хочете відмінити крила, ось тут треба нажимати. Потім натискаємо голова. І тут ми можемо вибрати форму голови, от форма лица. І, наприклад, вибираємо такий, буде принцеса. Потім тут теж є такі, як на ногах, можна вибрати таку або таку плямку. Я вибираю в основному таку або взагалі ніяку. Щоб її забрати, от сюди треба клацати. Потім ріг. Тут ріг можна робити простий, потім гострий, отакий трошки кривий. Отут є обламаний ріг. І є отакий, я його називаю випуклий. Ну, він мені не дуже подобається. Потім форма ока. І дивимося. Тут є всякі форми, от такі круглі. От можна робити закриті очі, от всякі вони тут. Ну, давайте візьмемо отаку форму. Потім можна робити любий там зрачок. От зрачок простий, потім зрачок отакий, знаєте, як у звіра якогось, потім такий, і такий теж похожий на звірячий. Потім от наче сліпа поні, і отакий. Ну, ми зробимо сьогодні нормальний. Потім ну, вибираємо колір ока. Давайте жовтий.
Можна убрати ресницы, ну це я роблю, коли роблю поні хлопчиків. А оскільки це дівчинка, я не буду убирати ресницы. Потім розмір глаза, можна трошки менший. Можна розмір радужки, от такий величезний, можна такий взагалі. Ну, я роблю от десь отак. Ну, отак от десь, о, отак гарно. Потім можна отак от око крутити.
Зменш сам розмір.
Ну, я трошки менше око зробимо. Отак. І ще можна переміщати поні. Потім зум, це робить типу поні ближче, далі. Ну, я роблю взагалі такий нормальний, щоб поні була нормально трошки ближче. Отак. Потім тут, наче емоції. От всякі тут різні емоції є. А щоб їх убрати, просто на просте око. Потім теж емоції, але тільки вони вже знизу робляться. Такі всякі. Щоб їх убрати, їх теж сюди треба нажати. Потім рот вибираємо. Тут любий рот, є дуже багато тут вибору, там сумний, веселий. Отак всякі. А давайте зробимо, ну, такий, наче радісний. Потім тут є веснянки, але я їх не роблю. І тут вухо. Воно тут просте вухо зараз в мене стоїть. Потім є обламане, є гостре, отаке з якимось хвостиком. Потім є отаке гостре. Вони різні тут вуха, звісно, вибір невеликий. Ну, нормально. Ще ось уши вниз можна зробити, або уши вверх. Ну, я роблю більше уши уверх, тому що мені не дуже подобається вниз. Потім давайте виберемо колір гриви і гриву. Зараз виберемо колір, наприклад. Отак. Ні, він буде зливатися дуже. Давайте такі. І вибираємо прическу. Може, буде така. Можна двойной цвет зробити. Це класно, чи буде двойной цвет. І тут вибираємо другий цвет. Хай буде отакий. І ось хвост. Давайте зробимо такий, він буде гарний. Потім тут можна разний, типа разний хвост і грива, але я не роблю разні. Потім тут є уси і борода. Ну, це я роблю тільки для хлопчиків. Потім тут аксесуари. І тут всякі капелюхи, багато чого. Ну, давайте зробимо таку от квіточку. Наприклад, ну, давайте оранжеву.
Не будемо.
Потім робимо окуляри. Окуляри тут всякі, ну я окуляри не хочу робити.
Я не дуже люблю з окулярами. І ось цвіт окулярів. Потім можна роги робити. Ну, я так думаю, вони ні к чому. Це якщо робиш оленя, то можна роги. А це поні. Тут, типа, кроватки, всякі метелики, намиста. Давайте візьмемо таке сердечко. А ще мені подобається тут квіточка отака. Давайте візьмемо квіточку. І от бачите, там, де зелене, і там воно буде міняти колір, наприклад. Ну, прям не знаю. <laughs> Давайте такий фіолетовий. Хороша така квіточка. Потім можна робити, наче одну частину з наряду якогось там сукні. Ну, тут мені саме більше подобається така. Але вона закриває намисто, тому ми не будемо робити. Потім тут якби плащі або накидка. Тут всякі вони різної форми, от, наприклад, такий. Давайте зробимо такий. І поміняємо її колір. Жовтий. Потім можна ноги прикрашати. Тут всякі от браслети, такі от штучки. Потім годинник. Ну, тут всякі вони. Давайте зробимо такі от. І міняємо їм колір на такий жовтий. Я даже отакий десь. Ну і дивимося. Тут, типа, вище можна робити. Давайте зробимо вище. Вже вище. А тут вже на задні ноги. Давайте зробимо. Не знаю. Давайте такі простенькі. І поміняємо колір на такий теж жовтий. І це вже вище на задніх ногах. Ну, тут ми робити не будемо. Потім можна фініш. На фініші поза, фон і понікод. От поза, і ми робимо любу позу. От. Пози любі. Тут багато дуже поз. А ще ці стрілочки для того, щоб повертати голову. Бачите? Ось так. І є фон. От тут любий фон. Давайте зробимо такий. Трошки підвинемо поні. Так. Тут є понікод. Ну, понікод я ніколи не пишу, тому що воно не зберігає з понікодом. Я вже раз пробувала. Давайте заберемо оцю. І я вам покажу, як можна робити із поні. Тут написано режим движ, це коли ми можемо двигати поні. Потім є режим пози. Це коли ось так з'являються такі зелені лінійки, і ми можемо двигати любу там ноги, голову, може, Шию.
Шию.
Отак давайте зробимо поні. Трошки ближче ноги. Отак. От десь так. Ну і все. Я так думаю, наша поні тепер гарненька вийшла і нормально. Щоб її зберегти, ось тут є фотоапарат такий, і тут написано «Сохранить прозрачное изображение», «Сохранить изображение с фоном» і «Сохранить изображение в расчет», типа, ну я його роблю просто із фоном, а якщо я не роблю фон, то я роблю просто прозрачне. Ну, давайте з фоном.
І отут в мене відкриваються мої файли. Зараз я сохраню. Дивіться, і треба назвати поні якось, наприклад, малюнок сам. Ну, наприклад, називаємо просто поні, давайте напишемо. Просто поні. Поні. І сохраняємо. Воно сохранилось, а щоб убрати цю штуку, знову нажимаємо на фотоапарат. І можемо знову сюди і создавати ще поні або міняти її. Дякую, до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.